Кодекс етики українського журналіста. Пояснюємо по пунктах. Стаття друга. Служіння інтересам влади чи засновників, а не суспільства, є порушенням етики журналіста. Принцип «хто платить, той замовляє музику» не працює у журналістиці, бо на першому місці тут інтереси суспільства.
Так само, як і лікар, який має знання, навички та досвід, але не може застосувати їх на користь людському здоров'ю, складно назвати лікарем, так і журналіст, який має навички, але застосовує їх невдало, невміло або не на користь людям, суспільству, наприклад, розганяє паніку, закликає до насильства, рекламує товари або політиків, складно назвати журналістом.
Більшість медіа мають приватних власників, а отже працюють як бізнес. Деякі засновані органами влади чи місцевого самоврядування. Є неприбуткові медіа громадських організацій. Це нормально, коли засновник ставить перед медіа певні завдання і цілі. Ненормально, якщо їм велять діяти усупереч інтересам суспільства.
Ну откуда я можу знати?
Визначати суспільний інтерес – відповідальність журналістів. За нас цього ніхто не зробить. Можна міркувати від супротивного. Коли ви бачите, що дія, якої від вас чекають, продиктована приватними інтересами або прагненням перемогти у політичній боротьбі, зберегти чи посилити вплив, це навряд чи в інтересах суспільства. Жодне медіа і жоден журналістський матеріал не можуть бути використані як інструмент політичної боротьби чи досягнення приватних інтересів. Від політичного диктату і тиску медіа може захистити редакційна угода, в якій чітко зазначено, які завдання ставить перед медіа власник і на які процеси в роботі медіа він може впливати, а на які – ні. Журналісти не повинні піддаватися спробам нав'язати їм теми, героїв, оцінки тощо. Але також важливо дотримуватись закону, стандартів і професійної етики. Тоді в журналіста не виникатиме сумнівів, що він служить суспільству. Дізнайтеся більше на сайті Комісії журналістської етики.